У Німеччині потрапив в аварію автобус із пасажирами. Він їхав із Берліна до Цюриха. Повідомляють про 5 загиблих. Понад 50 осіб дістали тілесні ушкодження.
Angegeben, dass 53 Personen im Bus waren und zwei Busfahrer.
Перевізник повідомив, що в автобусі було 53 пасажири та два водії. Я обережний із цифрами.
Ich halte mich mit der Aussage noch zurück, kurz zur Erklärung.
Ми це ще перевірятимемо.
Na klar, bucht man diesen Bus und trotzdem müssen wir jetzt checken, wer ist tatsächlich an Bus gekommen.
Йдеться про людей, завжди можливо, що однієї чи двох людей насправді там не було.
Es arbeiten überall Menschen, da kann also immer mal ein oder zwei Personen tatsächlich nicht an Bord sein.
Проте, з огляду на те, що понад 50 людей розвезли по різних лікарнях, автобус був дуже повним.
Klar ist aber über 50.
Аварія сталася близько 10-ї години ранку за місцевим часом біля Лейпцига на жвавій трасі А9, що сполучає Берлін із Мюнхеном. Причини з'ясовують. Відомо, що автобус їхав прямою ділянкою дороги, а потім різко звернув праворуч і завалився на бік.
Also bis jetzt wissen wir halt nur, dass der Bus diese relativ gerade Strecke entlang gefahren ist und in der Endstellung lag er seitlich gekippt im...
Щодо причин аварії, ми поки що можемо тільки припускати. Немає ознак того, що замішаний інший транспортний засіб.
Подробиць про загиблих поки що не повідомляють.
Ця автобусна компанія перевозить найрізноманітніших людей із Берліна до Цюриха, тому там можуть бути люди різного віку.
Also es ist ein Fernverkehrsbusunternehmen, also verschiedene Menschen von hier in dem Fall von Berlin in Richtung Zürich transportieren.
Інших подробиць поки що немає.
Пасажирські автобуси і раніше потрапляли в аварії на трасі А9. 5 років тому в такому ДТП загинула одна людина.